Висококваліфіковані викладачі, які знають свою роботу, майстри свого слова, свої справи. І саме це була мрія.
Наталія виростку з Житомирщини, тепер житиме у Рівному. Дівчина вступила до Луганського медичного університету. Планує у майбутньому стати лікарем-офтальмологом.
Тому що це саме моя мрія дитинства. І саме офтальмолог, тому що хочу покращити життя людей і хочу, щоб вони завжди були здоровими.
Луганський медичний університет релокувався на Рівненщину минулого року. Попри це, продовжують свою діяльність і активно набирають студентів.
Прийняли на перший рік навчання сто п'ятдесят студентів. Це іноземні студенти ще підходять, їх ще більше десятка. Минулого року було двісті п'ятдесят вступників, але цього року нам обмежили прийом, тому що ми взяли тільки тих студентів, хто набрав на З Н О більше ста п'ятдесяти балів. Всі ті, хто набрав менше, до нас не поступили.
На даний час у виші навчається тисяча двісті студентів. Як зауважив ректор університету Сергій Смірнов, окрім ста сорока вступників з України, лави першокурсників поповнили й іноземні студенти.
Щодо іноземних студентів, зараз їх мало, тому що війна і вони не їдуть до нас з безпекових обставин. Однак ми набираємо, ще не закінчився набір студентів. На перший рік навчання ми набрали десять студентів на медицину, і це в основному у нас Індія, деякі країни Європи. А в цілому у нас біля сотні іноземних громадян. До речі, раніше було значно більше.
Нагадаємо, що Рівненщина в підтримку релокованого універу надала приміщення в шести лікарнях та диспансерах області, щоб університет зміг розмістити там свої кафедри та навчальні бази. Ілля Томашевський, новини Рівного.